Всім привіт, всім доброго раночку для тих, хто дивиться мене зранку. Я прийшла в кафешку сьогодні понеділок, щоб випити смачної кави. Це Люсерос. Зранку тут дочекатися кави — це те ще задоволення. 10-15 хвилин йде на очікування, бо дуже багато людей. Ну і кава реально дуже смачна, мені подобається. Просто подивіться на пташок. Тільки люди встають, одразу налітають пташки їсти. Всім привіт поближче. Хотіла щойно розридатися та передумала. Я назнімала відео, <laughs> піднялась на гору, а потім подивилася, що вимкнутий мікрофон. Вимкнений мікрофон. Так, ви мене не бачили ще з п'ятниці, напевно.
Я хворіла, я розповідала, і я вже вилікувалася. Ну, напевно, так і є, ще залишився нежить, ну то таке. Так, а я сподіваюся, що зараз знімаю, бо реально записує. Подивіться, що зі мною. У мене на губі вилізло ось це. Чого? Тому що коли я хворіла, в мене була температура. А в мене в 90% випадків, якщо температура, то потім одразу вилазить ось це диво. Чудо чудне, диво дивне. Я щойно ходила, там такі красиві доріжки, такі красиві кущі, квіти. Просто повірте мені <laughs> на слово. І зараз повернуся, зараз покажу знову. І я ходжу тут, розповідаю вам, оце школа. Тут дивіться, який краєвид. Ось тут Сан-Фернандо, а там на задньому плані видно Санта-Барбару. Я знаходжусь на Ель-Тосаль. Розповідаю, ходжу, показую. Потім думаю, передивлюся хоча б трішки, що я там зняла. А там все, немає звуку. Чудовий день, я прям відчуваю, <laughs> як сьогодні буде класно. Я розповідала вам, вже розповідала, які сьогодні взагалі плани. Плани в мене були піти на роботу. На 11 потрібно було прийти. Я думаю, може він розрядився і тому вимикається, не знаю. На 11 у мене повинна була бути робота. І я планувала, що я піду на роботу. Та. Потім мені написали, що давай трішки пізніше, а якщо я піду пізніше, то тоді в мене є всього-навсього 2 години для того, щоб попрацювати, і потім потрібно бігти за Алісою. Можна було, звичайно, піти на 2 години, та це якщо при умові, що я прийду і одразу почну працювати. А буває таке, що треба ще почекати, там, і воно поки туди-сюди, і вийде, що навіть менше двох годин я буду працювати. Таке, кажу, давай тоді на завтра перенесемо, якщо є така можливість, окей, все, піду завтра на роботу. Тож, як я зрозуміла, що на роботу я не йду, думаю, піду прогуляюся. Знаєте, вдома є справи, можна було вчити іспанську мову. Але я роблю все, щоб того не робити. Я згодна ходити всюди, гуляти, показувати вам Аліканте, <laughs> аби не робити нічого. Ні, я скажу чесно, що я з іспанської мови там 2 теми пройшла. Але там в мене дуже багато але, треба чимось його замінити. В тій книжці від рівня, ну таке, отака губа <laughs> в мене.
Там від рівня А1 до Б1. Я знаю на рівні А2, тобто мені хочеться оті на початку рівні швиденько пройти, просто там закріпити якийсь матеріал і піти далі. Та для цього потрібно дуже багато часу, а я люблю знаходити виправдовування, чого я цього не роблю. Хоча часу в мене дуже багато. Тому, люди, <laughs> ніколи не знаходьте виправдовування тим справам, які ви не робите, і кажете, що у вас немає часу. У людини є час на все, на все, що вона хоче. Тобто, якщо б я хотіла на 100%, я розуміла мету і що це мені потрібно, я б знайшла час, просто 100% я б знайшла час. Але я знаходжу якісь виправдовування, і це неправильно, оце в мене є таке. А як у вас, пишіть, <laughs> чи ви так само себе поводите? Хоча, якщо задуматись, то реально, ну, у нас є час на все, на все, на те, що ми хочемо. Якщо ми того не робимо, значить ми того не хочемо. Все дуже просто. Ну що, починаємо знову шлях. <laughs> Знову доведеться пройти, показати. Так, тут школа знаходиться. Це школа вже з 7 класу ЕСО. Напевно, так називається. Тут так цікаво, бачите, зробили такий настил, так, як правильно сказати, настіл, напевно, чи як? Ну, покриття таке, напевно, щоб каміння не падало. Так, гарнесенько. З приводу кави. Я вирішила сьогодні випити каву в кафешці, яка на вулиці. Тому що та кафешка, в якій мені, кафешка, кав'ярня, в якій мені сподобалось, дуже сподобалось, вона знаходиться як в будинку, там є типу торгівельного центру, ну то не торгівельний центр, а просто спускаєшся, наче як в підвал, і там декілька є магазинів, але таких магазинів, знову але, та таких магазинів, типу манікюр або бари, кав'ярні, ну отаке. Не магазинів, та дуже багато таких точок. І там дуже смачно, дуже і кава, і круасани. Ну, реально мені так сподобалось, 2,80 коштує десаюно, сніданок. І я сьогодні вирішила випити кави на вулиці, в кав'ярні, ну, в тій, якій також я знаю, що мені подобається, саме мені подобається кава, не знаю кому як, а мені подобається.
І дуже довго чекати, ну реально довго. Ну просто коли людина особливо поспішає, я нікуди не поспішала, якщо чесно. Просто хотілося вже сісти і випити кави, бо зранку я пила каву вдома, але кава в мене та, яка розчинна кава, не заварюється, розчинна. Мені хотілося випити саме такої, яка ну, мелена кава. Смачна. Так, тут так гарно. Кущі ці гарні. І прийшла я, мене що дивує просто, <laughs> я замовила каву, просто розповідаю вам історію життя. Я заплатила і стою в черзі, там такий поднос, як українською мовою, поднос. І він в черзі також рухається, тобто вже поставили мій поднос, на нього поклали чек, і я чекаю в черзі каву. За мною стояла жінка і інші люди. І мій віддвигають і починають готувати для інших каву. А я стою, я більше всіх там стояла, тому що рухали, ну, моє місце рухалося, а їм робили каву. Я, коли тут була останній раз, я не пам'ятаю, що тут були такі кущі гарні. Ось зараз я вийду на доріжку, от не пам'ятаю <laughs> і все. Таке відчуття, що коли я пішла, сюди приїхали і насадили швиденько ці всі кущі. Таке відчуття склалося. Так, буду перевіряти цей мікрофон тепер. Так. Ось дивіться, я наче йшла, і тут такого не було. Так, тут також школа знаходиться. А, дивіться, який вид. Швиденько покажу. В цій школі дивлюсь, що мама стояла з дитинкою. І що хочу розповісти. Моя знайома зараз дитині 3 рочки, і вона віддала його в садочок. Ну, садочок, школа. Школа тут з 3 років. Перший тиждень мама повинна ходити разом з дитиною на годину, годину 45, ось так десь, і знаходитись в школі разом з дитиною, ну, щоб вона адаптацію пройшла.
І це ж моя знайома пішла, походила з малим 2 дні, він захворів. І вона так засмутилася, каже, він так часто хворіє. Я згадую, коли Аліса ходила в садочок, завжди хворіла, завжди просто. Вже в нас також був такий крик душі, що вона хворіє. І я пам'ятаю, що ми замовили, що ми купили в аптеці вітаміни, і вона їх пропила. Думаю, чи то вік, чи то так просто склалося, що вона перестала хворіти. Дякуючи Богу. Ось, але згадую ось той момент, коли діти маленькі, дуже часто хворіють, мами засмучені. Таке. Так, ось тут доріжка. Минулого разу вона була закрита. Зараз, напевно, сюди прогуляємось. Подивимось, де вона закінчується. Гарнесенько. Там мені дуже подобається, там є дитячі майданчики. Може, туди спустимось зараз. А може, тут ця доріжка десь веде туди, де я зможу спуститися? Це з приводу того, що людина знаходить час на все, що вона хоче. <clears throat> Так, зі стоматологами. Буває таке, що там, ну, сталося щось з зубами, і ти думаєш, от зараз в мене немає грошей, піду там пізніше, коли вони будуть. Ну, це саме там і в моїй сім'ї, і в мене є таке. До останнього відтягуєш, посилаючись на те, що немає грошей зараз. Треба почекати, а потім я піду. А потім, коли вже в тебе там просто такий жах, коли треба йти, і ти не можеш вже відтягнути цей момент, а там робити вже набагато більше треба і набагато більше грошей треба, ти знаходиш ці гроші і йдеш, тому що болить, тому що погано, і лікуєш зуби. Ось так само і зі справами іншими. То я розумію, що людина знайде час, знайде гроші на все, що реально потрібно. Все інше це починається виправдовування, чого я не буду того робити, або в мене немає часу, або в мене немає грошей. Не треба так робити, треба робити все вчасно. З собачками гуляють. Я на вихідних показувала вам спочатку відео, на вихідних прибирала. Була моя черга.
Взагалі я розчарована, напевно, це слово підходить для цього. В цій квартирі, ну, в умовах саме розчарована. Тому що у нас зламалася пральна машинка. Ну, як зламалася в ній, там одна запчастина, вона відпала, треба замовити нову. І ось господарі, вони не беруть на себе такі зобов'язання робити ремонти там якоїсь техніки. Це повинні робити люди, які там живуть. Я кажу, ну от, наприклад, зламалась мікрохвильовка, або пральна машинка, або холодильник. Тобто це <laughs> відповідальність людей, які живуть. Я коли прийшла, вся ця техніка була не нова. Вона вже десь була куплена, може навіть зі БУ. Це мене дивує найбільше, що люди не хочуть брати відповідальність і ремонтувати те, що сталося там в квартирі. От, наприклад, у нас бачок, і там зламалась ось ця система. Також нам потрібно було замовляти цю, ну, серединку, цю серцевину і робити самим. Ну, це ще таке, добре. Це там коштує там, 30 євро нехай. Ми всі склалися, у нас там 11 чоловік живе. І не дуже дорого виходить. Але що стосується техніки, ну, трішки для мене незрозуміло, чому так. І у людей є контракт, тобто вони підписують цей контракт. Я на зараз навіть ще не підписала жодного контракту. Я чекаю, поки звільниться якась кімната побільша, та поки що вона не звільнилася ніяка, і тому ми не підписуємо цей контракт до того часу. І це вже не перший раз, це не перший господар, який так себе веде. До цього ж також ми жили, не хотіли купувати пральну машинку. Ну, ні, я розумію, чому не хотіли, тому що я знаю цю дівчину, я розумію все повністю. Але також ми жили в таких умовах, і нам доводилося приймати ці умови. То так. Ще дуже хочеться поговорити про тему Жені. Деякі люди роблять якісь неправильні висновки просто з того, що вони бачать у наших відео, та не розуміють, що ви бачите лише те, що я вам показую, як воно є насправді. Це, ну, напевно, всі якісь моменти, наші відносини один до одного. З часом прийде, ну, чим більше відео я роблю, чим більше відео наших разом, тим більше буде <laughs> зрозуміла картина. Але оті шматочки, фрагменти відео там, де ми разом, люди зробили висновки, що Женя неуважний, що йому це все не потрібно, наші відносини, що він кинув нас там за лісою на призволяще.
Ми живемо в тій кімнаті, а якщо б він приїхав, то, звичайно, би знайшли квартиру, щоб йому комфортно було жити, а те, що ми некомфортно живемо, це, типу, його провина там, і, значить, він мене там не кохає і відноситься до мене якось ну, зневажливо. Мені сумно, що люди зробили такі неправильні висновки. Женя, якщо чесно, дуже уважний. Завжди він про нас думає, особливо коли їде з Ібіци, завжди купує нам подарунки. Алісі окремо взагалі дзвонить і каже: Оля, скажи, будь ласка, що можна купити, я не знаю, там, і завжди їй щось привозить. Вона щаслива, рада, тобто кожного разу якісь знаки уваги він нам робить. Я просто не все показую. А коли я починаю знімати, Женя людина, яка не знімає відео. І тому він трішки соромиться, напевно, там бути в кадрі, він не знає, про що говорити. І така ось ситуація, коли він ще не знає, він ще не звик до того, що він в кадрі, що він там про щось розповідає, на це просто треба час. А люди почали мене ображати, Женю ображати. Ну, я нічого не можу з цим зробити. Я розумію, що я можу показати лише справами, показувати це в відео, його відношення до нас, наше до нього. Та я не хочу нікому нічого доводити. Я дуже щаслива, я кохаю цю людину, він кохає нас, він все робить для того, щоб ми були щасливі. Умови, в яких ми живемо, це результат нашої спільної розмови і нашої спільної мети, для чого я це роблю, чому ми там живемо, чому ми намагаємось зекономити таким чином. Це вже, ну, наші внутрішні там розмови і наші сімейні справи. Отак. А люди роблять висновки вже як хочуть. Робіть, я не можу вам завадити, закрити вам рот. З приводу стосунків на відстані також дуже багато людей пише про те, що це ненадовго і що ми там розійдемося. Я не знаю, що нас чекає в майбутньому. Я знаю те, про що ми спілкуємось, які в нас плани, чого ми чекаємо. Ну, я не буду поки що про це говорити. Потім вже, коли нам це все вдасться, я обов'язково скажу. А зараз просто хочу, щоб ви розуміли, ті люди, які мене дивляться, що в нас є прагнення і бажання жити разом. І Женя робить все, ну реально все для того, щоб ми жили разом.
Такий дитячий майданчик. До речі, згадую, ось там, може зараз піду в ту частину, там квіти колись цвіли. Я ходила фотографуватися. Тільки-тільки ми сюди приїхали, з Алісою вирішили тут прогулятися. Так гарно було. І коли я зараз ходжу, я щось жодного разу не потрапила на цей момент, коли цвітуть. Ось ці кущі. Ось ці. Так гарно було. Що хотіла ще сказати? Забула. От що з моєю пам'яттю. Зробила собі манікюр. Ну, <laughs> манікюр. Я розповідала, що пішла на роботу, зробила собі манікюр і там його здерла повністю. Довелося переробляти. Вчора зняла гель-лак, але розумію, що для того, щоб нафарбувати, потрібно більше часу. У мене його не було, тому нафарбувала Аліси лаком звичайним. І зараз з такими нігтями буду ходити. Ще в мене порвався ремішок. Потрібно сходити в магазин, купити. Проти сонця йду. Потрібно сходити купити. Минулого разу я в китайському магазині брала, тому що там дешевше. Та зараз я не знаю навіть, де я знайду. Той магазин від нас дуже далеко, він там в циганському районі. Потрібно, напевно, зараз піти в звичайний магазин і купити, не знаю, напевно, в районі 5-6 євро коштує. Бо цей коштував мені 2 чи 3, 2,50 десь, а може 2. А в звичайному магазині набагато дорожче. Ну, не знаю, зараз піду подивлюся. Потім вам скажу. Я не можу жити без годинника. Не можу взагалі. Напишіть, хто такий самий, як і я. Я з ним сплю, я купаюся, я все роблю. Без нього не можу жити. Особливо зранку він мені дуже потрібний, коли я починаю збирати Алісу до школи, сніданок готувати. Мені потрібно знати, скільки зараз годин і, ну, хвилин. <laughs> По хвилинах там все. А на телефоні ну, не дуже зручно завжди дивитися на телефон і носити його з собою, а так на годиннику подивилася і клас. Тож треба зараз піти купити ремішок українською мовою, як оце завжди забуваю. Я наче кажу ремінь, ремінь — це як пояс. А якщо для годинника, як називається? З приводу модельного агентства мені писали.
І не раз. Дякую кожному за ці коментарі. Я замислилась над цим. Моєї подружки зараз донька ходить в модельне агентство. Там раз на тиждень, наче заняття, коштує в місяць 70 євро, наче як за місяць. І там цікаво, до речі, ці дівчата, вони робили влітку табір дитячий, ну, літній табір. А зараз там модельне агентство, і там є фотограф, ну і таке інше, все, що потрібно <laughs> мати в модельному агентстві. І я думаю, що потрібно, напевно, Алісу віддати туди. Вона висока, гарна, худа, все наче підходить. Тому треба про це подумати, для того, щоб її осанка була краща. Так, блін, тут ремонт дороги, не перейду. Зараз йду все ж таки в пошуках того магазину, де купити для годинника цей ремішок. Зараз знайдемо. Тож, дякую кожному за коментар. Обов'язково я, напевно, поведу Алісу хоча б на якесь пробне заняття, пробний урок. Нехай вона спробує. Може, їй сподобається, може, і нам сподобається. Ну, для мене, мені здається, що для мене це вже я застара для моделей. Ще й подивіться, яка з мене модель. На губі щось вискочило. То якось так я виглядаю. О, якийсь магазин китайський, зараз зайдемо. От ціни. Те, що мені потрібно, я не знайшла. Та стілус, який ми Алісі купили на AliExpress за наче 5 євро. Ну, не більше 5 євро, може 5 там 50. Тут коштує майже 27 євро. Отак. Бачите, купили на AliExpress. Ні, ну там наче просто фірма якась є підписана, а візуально виглядає так само. Все те саме просто. Іке коштувало 6,99. Коштував. <laughs> Але він наче на мене великий. Такі справи. Ну а що робити? Думаю, що можна просто замовити на AliExpress, буде коштувати це євро, напевно, за одну одиницю. Але треба замовляти тоді, коли твій нормальний. А так як він порвався, то що? Чекати з AliExpress то дуже довго. Я не зможу стільки ходити без годинника. Тому довелося заплатити 7 євро.